Найпровальніші спроби сподобатися. У старших класах я намагалася глибоко заковтнути буріто перед своїм крашем. Я не знаю чому. 14-річна я думала, що це буде кексуально або щось у цьому роді. У підсумку я задихалася хвилин 5 поспіль, намагаючись не блювати. Сльози беззупинно текли моїми щоками, а половина виплюнутого буріто з Taco Bell розтеклася по всьому моєму одягу. Перший рік у старших класах був важким. Я був закоханий у дівчину, яка була подругою мого двоюрідного брата, і прийшла на його 14-річчя. У неї до зап'ястя була прив'язана гелієва куля. Я виношував такий план. Я розв'яжу кульку, поки буду розмовляти з нею, щоб вона злетіла до стелі, і тільки я зможу дотягнутися до неї, тому що я був найвищим хлопчиком на вечірці. Ось тільки стеля виявилася вищою, ніж я очікував, тож мені довелося встати на щось і стрибати. А коли я стрибнув, то пукнув із підливою, а мої джинсові шорти були білими. Коли я навчався в середній школі, я був закоханий в одну дівчину. На той час я займався письменництвом, тому я зробив її головною героїнею свого фентезі-оповідання, в якому вона була воїном. Оповідання їй не сподобалося, вона всім розбрехала про це і показала копію оповідання, яку я їй дав. Мене і так цькували однокласники, а цей випадок підлив бензину у вогонь. Мені все ще не по собі, коли я згадую, яким був фріком. Напевно, не треба було додавати непристойні сцени, які були напряму пов'язані з нею. Коли мені було 17, я танцювала навколо ліхтарного стовпа, як навколо жердини, біля будинку чувака, в якого була закохана. Він це оцінив і дуже довго з мене сміявся. Ми вже 15 років разом, і він досі згадує мені цей випадок. Я була по вуха закохана в хлопця, з яким у мене були спільні заняття в школі. Мій 15-річний мозок думав, що інтенсивний зоровий контакт сигналізує йому, що я готова на все. Щоразу, коли нам потрібно було про щось поговорити, я не моргаючи дивилася йому просто в очі. Крім того, я читала, що людям подобаються великі очі, але я не вміла робити макіяж, тому я витріщала очі якомога ширше. Це також означало, що якщо я розмовляю з іншим хлопчиком, то маю якомога далі відводити погляд, щоб він не подумав, що я ним захопилася. Тож усі хлопці в класі думали, що я з привітом. У старшій школі я по вуха закохалася в одного хлопця з мого класу. Давайте назвемо його Джимом. Отже, що ж я зробила? Думаєте, я затіяла розмову, щоб запитати, чи не хоче він піти зі мною в кіно? Звісно, ні. Це вимагало б раціонального мислення, на яке мій романтично голодний мозок був абсолютно нездатний. Замість цього я вирішила написати Джиму, приготуйтеся, фанфік за Гаррі Поттером. У цій історії я, звісно, була Джині, а він Гаррі. Так, я серйозно. Я справді вручила йому цей шедевр літератури в класі зі швидким «Оце для тебе», заливаючись фарбою. Я майже одразу зрозуміла свою помилку, але не встигла вирвати фанфік з його рук. А я хотіла це зробити.
Було вже надто пізно щонебудь робити. Після цього я вирішила уникати зустрічі із ним якомога частіше. Не було жодного зорового контакту і, звісно, жодної розмови. Однак у цієї історії щасливий кінець. Насправді, я почала зустрічатися з Джимом через рік після закінчення школи. Ми одружені вже 9 років. У нього все ще є той фанфік. Щоразу, коли він хоче подражнити мене, він дістає його і читає, а я все ще стаю червоною, як помідор, як і 14 років тому. У нас була студентка за обміном на першому курсі середньої школи. Вона була француженкою і абсолютно чудовою, тому природньо всі ми хлопці захоплювалися нею. Вона була в хорі і співала дуже добре, тож я подумав, оскільки сам був музикантом, це мій шанс. Отже, я вивернувся через дупу і вивчив пісню про кохання з дуже популярної французької опери. Це зайняло в мене дуже багато часу, але я подумав, що це буде сміливий жест, тому я бездоганно заспівав їй і запитав, чи сподобалося їй. Ну, того дня я дізнався, що вона шведка, а не француженка. Я ідіот. Я зізнався їй, що мені подобається її подруга, щоб вона допомогла мені зійтися з нею. Я зробив це, щоб проводити більше часу наодинці зі своїм справжнім коханням. Це спрацювало. 14-річний я був генієм. Мені було 15 років, і я була закохана в одного хлопця протягом 2 років. Одного разу моя подруга сказала мені, що він збирається запросити мене на побачення. Він підійшов до мене, привітався, і хоча тривога взяла гору наді мною, я хотіла виглядати круто, тому я сказала: «А ми знайомі? Ти новенький у школі?» Він миттєво розвернувся і пішов. Ми були однокласниками з початкової школи. Ну, я й дурепа. Я був на другому курсі коледжу, вона на третьому. Ми познайомилися через спільних друзів і одразу порозумілися. Почали спілкуватися на вечірках у кав'ярні на моєму факультеті, разом робили домашню роботу. Ми навіть не шукали компанії одне одного, просто постійно стикалися через спільну компанію друзів. Це тривало близько місяця. Я не думав, що в мене є з нею шанс, оскільки вона була такою гарною, популярною дівчиною, яка старша за мене на рік. Тому я думав, що вона просто з вічливості жартує зі мною, у відповідь на мої жарти і таке інше. А виявилося, вона думала, що у неї немає шансів зі мною, і так само думала, що я жартую, тільки щоб проявити дружелюбність із вічливості. Одного разу вона згадала про хлопця, який пропонував їй піти разом на ланч, і вона не знала, що йому відповісти, бо не була впевнена, що він їй подобається. Я проводжав її додому і подумав, що якщо я нічого не скажу, то пошкодую про це. Я поставив на те, що, можливо, всі ці жарти і флірт з її боку були ознаками справжніх почуттів, і сказав їй, що в мене є почуття до неї, а потім пережив найдовші 5 секунд свого життя. Перш ніж вона сказала: «Я рада, що ти сказав це, тому що ти мені теж подобаєшся». Минуло 2,5 роки, наші стосунки дедалі міцніші і міцніші.
Коли я запропонувала йому сходити на побачення, він лише подивився на мене і сказав, точно, цитата, «Ти ж знаєш, що ти страшна, а я симпатичний, чи не так?» Я перестала вірити в кохання після такого, але потім інший хлопець, який мені подобався, покликав мене на побачення. Дзвонив об'єкту обожнювання на домашній телефон кожні 60 секунд протягом години. Немає відповіді. Повторюю, я думав, що вона візьме слухавку, щойно повернеться додому. На жаль, вона весь час розмовляла по телефону з кимось іншим, отримуючи повідомлення про вхідні дзвінки. У вас є ще один дзвінок, і просто не відповідала на них. Приблизно після 60-го разу вона підняла слухавку і закричала «Що?». І я спробував викрутитися, начебто це не я щойно дзвонив їй знову і знову. Вона, звісно, не купилася на це. Це все ще не дає мені спати ночами 30 років по тому. Коли я вчилася в 4 класі, у мого краша вкрали колоду карт покемонів, і він був дуже засмучений через це. Я віддала йому всі свої голографічні картки, які дуже любила, якими дуже пишалася і які раніше відмовлялася обміняти на що завгодно. Коли дізналася про це, сподіваючись, що це змусить його полюбити мене. Але цього не сталося. По-моєму, він навіть не подякував мені за це. Зараз це просто дурниця, але в той час це було дуже важливо. Я завжди шкодувала про це. Ми сиділи в нашому звичайному місці, коли я сказав їй, що весь останній рік сильно закоханий у неї і що я буду дуже радий, якщо вона дасть мені шанс лише на одне побачення. Вона відповіла: ні, ти не цікавий мені в такому плані». І потім усе набуло дуже дивного оберту. Вона спробувала змінити тему, але мої думки на той момент були вже в мільйонах кілометрів. Я вигадав привід, щоб піти. Наступні кілька тижнів я уникав її. Не знаю, з якої саме причини, але її відмова принизила мене, хоча про це не знав ніхто, крім нас. Якщо вона писала мені, що хоче потусити зі мною, я не відповідав або брехав, що зайнятий. Одного вечора хтось постукав у двері моєї квартири. Це була вона. Я знав, що вона прийде. Я відчинив двері, вона увійшла, сіла на мій диван і сказала це. Перефразую. Просто ти не подобаєшся мені в романтичному сенсі. Я нічого не можу з цим вдіяти. Ти мене просто не приваблюєш, просто немає іскри. Вибач, якби там не було, я сумую за тобою. Ти мій найкращий друг, і я проводжу з тобою майже весь свій вільний час. Тож якщо ти хочеш піти зі мною на побачення, я готова на це заради тебе. І раптом я зрозумів, як багато наша дружба означає для неї, і як кепсько і боягузливо я уникав її після того, як вона відкинула мене. Я попросив вибачення і сказав, що якщо вона пробачить мене і постарається забути про це, то я буду радий відновити нашу дружбу.
Було нелегко, але я зміг вчинити по-дорослому і подолати ці почуття. Ми знову почали дружити як раніше, не рахуючи невеликого багажу незручності. Кілька років тому мій давній друг повернувся в рідне місто, щоб відвідати мене. Я познайомив його з моїми друзями, і загалом вона відчула іскру. Вони щасливі у шлюбі вже 2 роки, і я можу тільки сподіватися, що їхній син і моя донька зможуть дружити так само, як і ми з нею. Я переслідувала його 3 місяці тільки тому, що мені подобалося дивитися на нього. Він навчався в іншому класі, у нас навіть не було спільних занять. Одного разу він додав мене в друзі на Фейсбук, і радості моїй не було меж. Він написав мені першим, він запитав: "Не ображайся, але чому ти постійно переслідуєш мене?" Я намагалася суперечувати все, але він мені не повірив. Тож кілька місяців було ніяково. Я проходила повз його клас, прикидаючи, що йду в туалет по 5 разів на день, ходила на всі його футбольні матчі і витріщалася на нього, підглядаючи у вікна. Я підкидала в його рюкзак листи, цитуючи книжку «Красуня і чудовисько», перемальовуючи картинки звідти, писала про те, який він класний. Він нічого не підозрював. Ми були найкращими друзями, і він завжди відкривав листи і читав їх при мені. Це тривало протягом майже місяця. Одного разу я поклала йому записку «Я кохаю тебе» від своє ім'я. Він знайшов її не одразу, а десь за тиждень, бо вона була маленькою і лежала у внутрішній кишені рюкзака. Але коли він її знайшов, у нього вже встигла з'явитися дівчина. Він подзвонив мені, і ми просто поговорили про це. Мені подобається, що він не став сміятися і жартувати на цю тему, а просто пояснив, як дорожить мною і нашою дружбою. Це було мило, але я зрозуміла його наміри і припинила все це. Він був шеф-кухарем у закладі, де я працювала. Я була новенькою в місті. Під час перерв ми завжди сиділи в одному і тому самому кабінеті, змогли пізнати одне одного ближче протягом місяця і зрозуміли, що у нас багато спільного. Одного вечора, перед тим як піти з роботи, ми одночасно поставили одне одному запитання: "Ти не хотів би зустрітися поза роботою?" І почервоніли. Наше перше побачення відбулося в барі на даху на святкування дня народження колеги. Він запитав, чи може мене поцілувати. У цей момент я зрозуміла, що він той самий. Зараз, через роки, ми ростимо прекрасного сина, якого любимо навіть більше, ніж одне одного. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!